Про допомогу говоримо далі. Звісно, для Зе Ес У і потреб нашої армії. Підтримка та допомога з боку чеського народу, вона так само звитяжна, а також обмін досвідом для чеських поліцейських важливий. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко сьогодні у Львові провів зустріч зі своїм колегою, першим віце-прем'єр-міністром та міністром М В С Чехії. Сторони обговорили співпрацю між країнами та допомогу українцям. Ну і більше про саму декларацію та деталі зустрічі може розказати наш колега Олег Янко, який з нами наживо. Олеже, вітаємо. І так, чи є у нас Олег? Якщо є, то вітаємо тебе, розповідай, про що сторони домовилися.
Вітаю. Домовились про те, щоб разом із чехами обмінятись досвідом, а саме в досвід в сфері поліції. А також підписали сторони декларацію про наміри. Ця, ця, ця декларація якраз включає про те, що буде обмін досвідом. Крім того, чеські поліцейські приїжджатимуть сюди на таке, так би мовити, таке навчання. А крім того, зараз в Чехії дуже багато українців перебувають, а саме понад півмільйона. Відтак сто двадцять тисяч українців там офіційно працюють. І, як сказав перший віце-прем'єр-міністр Чехії, лише п'ять відсотків дітей не ходять до шкіл. Крім цього, чехи намагаються максимально адаптувати українців до життя в їхній країні, в їхніх інтересах та в інтересах України також, щоб люди згодом повертались після завершення повномасштабного вторгнення та навіть зараз в час Великої війни. Крім цього, міністр М В С Ігор Клименко сказав, що допомога Чехії є дуже важливою, бо саме там власне надають допомогу в лікуванні людей різного віку, людей, які отримали поранення. І також є дуже важливим те, що в Чехії згодом зможуть брати Д Н К в людей, які перебувають за кордоном, а їхні родичі воюють, оскільки дуже багато людей, як він сказав, є зниклими безвісти. Про саму зустріч зараз послухаємо самого міністра.
Ми готуємо велику угоду, і що стосується саме боротьби з організованою злочинністю, також захисту наших громадян, роботи, можливої роботи чеських поліцейських на території України, саме по виконанню поліцейських функцій, навчання чеських поліцейських, тому що поліція за два роки, ну, поліція України за два роки має колосальний досвід. І два роки тому Чехія нам допомагала з тренінгами. Сьогодні ми вже можемо своїм досвідом ділитися з нашими колегами. Звичайно, ми говоримо про е, зброю, яка є в Україні, і про нелегальний її, про її контроль, і про нелегальний її обіг.
Крім цього, міністр внутрішніх справ Чехії сказав про те, що зараз дуже багато чоловіків приїжджають до Чехії, цих випадків побільшало. Це чоловіки як призовного віку в Україні, так і непризовного. Чехія зараз надає таку допомогу усім без винятку громадянам України, але він сказав, що законодавство будуть міняти і розробляти його разом з Україною для того, щоб власне, власне Удосконалити його і унормувати. Про самого міністра Чехії зараз послухаємо також.
I'm very happy and very proud of the Czech.
Ми пишаємося тим, що чехи зуміли допомогти українцям. Більш ніж п'ятсот тисяч українців зараз проживають в Чехії, сто двадцять тисяч працюють в Чехії і менше ніж п'ять відсотків дітей не відвідують школу. Чеська підтримка є дуже значущою. Ми сьогодні обговорили ті проблеми, які існують, і я впевнений, що ми знайдемо рішення.
А також на завершення їхньої зустрічі міністр Клименко показав своєму колезі центр сто дванадцять, який працює у Львові. Загалом таких центрів в Україні є два. В найближчих планах відкрити ще два в Одесі та Дніпрі. І крім цього, такою, такі, такою, таким подарунком для чеха було те, що там, власне, одна із операторів, яка консультує, консультує людей, знає чеську мову і, власне, може допомагати чехам, які дзвонять на службу сто дванадцять. На цьому все, і далі передаю вам слово, колеги.
Що ж, дякую за таку, такі розлогі коментарі, інформацію. Будь-яку допомогу ми, звісно ж, приймаємо від наших партнерів, як на рівні військовому, так і правоохоронному. З нами був щойно на зв'язку Олег Янко.